Детектор F P V-дронів, контроль польоту безпілотників та комп'ютерна графіка. Українські учні побували на фіналі міжнародного ай ті-конкурсу і зібрали безпрецедентну кількість нагород. Нашій семикласниці, наприклад, окрему нагороду вручив Google. За що і як на конкурс в Бухарест із пригодами доїхала українська делегація, кореспондентка Т С Н Інна Боднар знає подробиці.
Олександр і Макар з Чернігова закінчують одинадцятий клас і здобули найвищу нагороду на міжнародному ай ті-конкурсі. На стіл викладають те, що так високо оцінило журі.
Допаялися до такого стану.
Хлопці змайстрували детектор дронів.
Завдяки технології штучного інтелекту він виявляє наявність дронів у повітрі. В даний момент він розрахований на виявлення F P V-дронів.
Пристрій компактний. Його, кажуть, можна легко повісити в бліндажі або просто на броник. Щоби продемонструвати, як він працює, є власноруч зроблений еф пі ві-дрон.
Спектр взагалі рівний. Якщо вмикнути пульт від дрона, вже є випромінювання, бо він намагається достучатися до дрона. Вмикаємо штучний інтелект.
От він пікає, що він виявлений.
Виявило. Так.
До детектора вони розробили програмне забезпечення. Пристрою можна задавати необхідний радіус і програмувати, які саме виявляти безпілотники. Цей винахід оцінили в Україні і делегували представляти на міжнародний ай ті-конкурс «Інфоматрікс». Це масштабні змагання серед молоді із програмування, комп'ютерного мистецтва та робототехніки. Цьогоріч фінал проходив у Бухаресті, біля трьохсот учасників з сімнадцяти країн світу і чимала делегація від України. Хоча наші могли й не доїхати. Водія автобусу, що віз групу юних винахідників, забрало Т Ц К. У центрі, який організовував цей трансфер, кажуть, діти прочекали чотири години, допоки знайшли нового водія. Зрештою, усі доїхали.
Від України було близько сорока одного учасника, тобто найбільше серед всіх учасників на змаганні цього року.
Українська делегація здобула безпрецедентну кількість призових місць у двадцяти трьох із двадцяти чотирьох номінацій. Семикласниця Катерина отримала бронзу. Вона учениця Київської дитячої інженерної академії і на міжнародний конкурс возила міні-робота «Сумо».
сто на сто міліметрів, як по правилам конкурсу. В неї є декілька датчиків, які допомагають їй рухатися.
Між міні-роботами на конкурсі проводять цілі батли. За правилами, робот має виштовхнути свого суперника за межі кола. Роботу української учениці відзначила компанія Google.
Всі зробили з металу, а в нас був зроблений з три де принтеру, тому це якби дуже класно, круто. Мені подарували Google годинник, Але я вирішила, що краще подарувати Іллі, бо він більше це заслуговує.
Ілля – учень цієї ж академії. Він змагався у категорії «Комп'ютерне мистецтво». На конкурс возив свою роботу про буденність.
Я як це бачу, як вона нас іноді поглинає, і я це спробував зобразити за допомогою графіки. Все було зробу- зроблено моїми руками, нічого з інтернету не взято. Тільки моделювання зайняло десь годин двісті п'ятдесят.
За цю роботу дали срібло. Учителька інформатики, яка супроводжувала дітей, міркує, чого ж забракло для перемоги.
Для них щасливе – це круто, тобто щось радісне, емоційне. Да. А у нас робота пов'язана з тим, що ми, ну, ми живемо в такі часи, що у нас.
І я навіть потім питав ще і казали, що ну робота класна, але мрачна.
Журі міжнародного конкурсу зауважило, що роботи українських дітей не про життя, а про виживання.
Вони одразу зрозуміли, що це е, якби піде для наших військових, і дуже цікавилися тим, що коли ми нарешті це будемо запускати у виробництво.
Хлопці з Чернігова планують відправити детектор дронів на перші тести до військових. У Макара на війні рідний тато пішов у військо у перший же день повномасштабного вторгнення, і до нього вдалося додзвонитися.
То одна летить якась пташка тут, то друга пташка, то третя. От, а їхній пристрій якраз він допоможе в цьому плані.
Пристрій перед відправкою хочуть зробити міцнішим, щоби не ламався, а після відгуків військових іще удосконалювати. Інна Боднар, Андрій Романок, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.